Полтавець Сергій Вовченко повернувся з російського полону. Це воїн сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, який зник безвісти під Бахмутом. Черговий обмін військовополоненими відбувся на Великдень. Разом із нашим земляком Сергієм Вовченком додому повернулися ще сто двадцять дев'ять героїв. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, співробітники Державної спеціальної служби транспорту. сорок вісім звільнених захисників раніше вважалися зниклими безвісти. Є оборонці, що мають поранення, контузії або втратили кінцівки. З полону додому також повернули двох рідних братів, які виконували бойові завдання біля міста Бахмут в Донецькій області. Найстаршому зі звільнених з російського полону п'ятдесят вісім років, наймолодшому – двадцять один рік. Повернені герої захищали Україну на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому, Херсонському та Луганському напрямках. Усі врятовані захисники мають звання рядових або сержантів.
Слава Україні!